Всім привіт! 16 червня, літо у розпалі, квітують досі сумахи. По сумахам лазить бджола. Немає жодної китиці, щоб по китиці на китиці не працювала бджола. Я знімав приблизно тиждень назад, як квітує сумах і скільки на ньому бджоли. Тоді мене запитували, скільки сумах квітує. І там один дописувач написав, що 3 дні. Ні, не 3 дні, а днів 10, а може і більше. І це при тому, при всьому, що зараз у місті в розпалі квітування липи. Зараз липи гудуть від бджіл і ще догодовують широколистяні і в розпалі у місті, в парках, в скверах і просто на вулицях міста в розпалі дрібнолистяні липи. Не дивлячись на цей факт, подивіться, скільки бджоли на сумахи. Не дивлячись на факт того, що липа у розпалі, подивіться, скільки бджоли працює на сумахи. Ось для ефекту мого розказу я знімаю липу. Липа тільки-тільки розквітла. І тут якась осмія лазе. Одна осмія лазе все-таки. Тільки-тільки розквітає. Там є і бджоли. Бджоли теж лазять, і бджоли немало. А поруч, їх тут дві, а поруч липа, яка вже квітує. Вона пахне. Аромат стоїть ще той. Щоб сказати, що на ній не працюють бджоли, та ні. Працюють на ній бджоли. Бджоли на ній працюють зовсім непогано. Бджола є, липа ароматна, а запах – це свідчення виділення нектару. Але в той самий час, якщо пройти через дорогу, ось так стать біля сумаха, в ці ж самі хвилини на мене спікірувала якась бджола. В ці самі хвилини на сумахі бджіл більше. Я нічого не придумую, це все документальні кадри. Бо зараз будуть знатоки розповідати, що Сумах – це дерево, яке нічого не виділяє, воно бджолам не потрібне і взагалі це інвазивна рослина. Ось так. Ну а ми повертаємось до своєї алеї сумахової. Трохи від неї відійшли, щоб зняти липку. Дерево гудить. Та ну гул стоїть дуже, дуже класно, класнюче. Цей рік взагалі аномальний, тому що зазвичай, якщо погода тепла, нормальна, іде своєю чергою, то сумах переквітає іще до липи за декілька днів. В цьому році не так. В цьому році наклалося квітування сумаха, оленерогого або уксусного дерева із квітуванням липи. Я сюди йшов, думав, зніму той факт, що липа виділяє і на сумахі бджіл немає. Я був впевнений, що буде так, тому що коли я йшов до цієї посадки, я йшов мимо лип, а липи гуділи від бджіл. Ну, <laughs> незважаючи на те, що липи гудуть від бджіл, гудить від бджіл і сам сумах. І це при тому, при всьому, що сумах від бджіл гудить кожен рік, незважаючи ні на холод, ні на спеку, ні на посуху, ні на вологу. Звичайно, він набагато краще виділяє у теплу вологу погоду, так само, як і липа, але ж він не зупиняє виділення зовсім в нуль, якщо щось йому не подобається. А ось липа така примхлива бариня, що вона може зупинити виділення в ноль на протязі буквально однієї години. От о 12 годині ще гуділо, а на 12:30 вже липи пусті. Тут такого ніколи не відбувається. Плюс, ще раз кажу, що сумах квітує не менше, ніж квітує дерево липи. Один мінус, звичайно, якщо у вас багато липи і ви надієтеся зібрати дорогоцінний липовий мед, то сумах має всі шанси зробити мед не чисто липовим. Ходімо далі. Ну, а з другої сторони, якщо на липи надії примарні, то сумах завжди допоможе зібрати липово-квітковий мед. І не факт, що він буде гірший, ніж чисто липовий, а можливо навіть буде кращим.
Бджола скрізь. Це не те, що я там показав, вибрав якусь одну китицю, прийшов із склянкою цукрового сиропу, облив її <laughs> і знімаю бджіл. Бджоли скрізь. Як ви розумієте, облити усі дерева я просто не маю ніякої змоги. Так, хтось мені тут листя понакидав під ноги. Бджола працює, неквапливо збирає нектар. Чому вона збирає нектар? І не збирає із сумаха пилок. Тут теж дуже все цікаво. Справа у тім, що це дерево дводомне. Це означає, що у сумаха є жіночі дерева і чоловічі дерева. Так склалося, що у нас сумах розмножується зазвичай кореневою порослю, іншими словами, вегетативно. І так склалося, що розмножились одні жіночі дерева, чоловічих у нас я ще поки не бачив. З однієї сторони це дуже добре, тому що усі дерева медують, а з іншої сторони це не так гарно, тому що розмноження можливо тільки вегетативне і неможливе насінневе. Усі жіночі дерева, скільки б вони не медували, скільки вони б не родили насіння, безплідні. Це єдиний мінус, хоча, можливо, це навіть і не мінус по тій простій причині, що це дерево агресивно розмножується. Воно розмножується дуже добре і вегетативно, а якщо б ще і насінням сіялось, взагалі, можливо, б це дерево перетворилось би на якусь інвазивну біду. А так цього ніколи не трапляється. Поки що. І ось така алейка із сумахів може бджолам дати дуже-дуже добру розраду, якщо липа почне бастувати. Дякую всім за увагу та терпіння.